Доброго дня, шановні любителі футболу. Субота, п'яте квітня. І за декілька хвилин розпочнеться матч двадцять третього туру між командами Ворскла Полтава та Зоря Луганськ. двадцять третій тур розпочався вчора матчем Інгулець-Оболонь. Пивовари перемогли з рахунком один нуль. Окрім матчу в Полтаві, сьогодні також пройде матч Чорноморець Ел Ен Зе. Завтра відбудеться три поєдинки: Олександрія Кривбас, Динамо Київ Лівий берег та Шахтар Верес. Завершиться тур в понеділок двома матчами – Колос Рух та Полісся Карпати. В попередньому турі Ворскла на своєму полі поступилась Криворізькому Кривбасу з рахунком нуль один, а Зоря програла Колосу нуль три. У нас вже все готово до початку матчу, команди провели розминки. Я бажаю вам гарного перегляду, а в повному обсязі матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора. Дякую, що були з нами. На все добре.